Отож, в третьому раунді обстріл. Зараз наші експерти мають можливість поставити гостям студії питання після двох раундів. Прошу представлятись.
Доброго дня, мене звати Остап Єднак. Я хотів би поставити, власне, невеличку ремарку стосовно інвестора. Інвестор, маючи хороші умови для ведення бізнесу в Україні, можливо, такі самі, як в Німеччині, він в Німеччину не піде, бо в Німеччині він гроші не заробить. Він заробить гроші в Україні, де є можливості, і, власне, то, що говорив Ілля, я з ним погоджуюсь, базові, самі базові елементарні речі – це умови ведення бізнесу, які повинні бути створені в Україні. Дякую. Це, власне, зауваження.
Це, власне, коментар. Є в нас наступне питання. Власне, ми ще не проговорили ні про закриття податкових ям, чому вони не закриті, але дуже багато питань, які ми не встигли. Будь ласка, представляйтесь і до кого питання?
Шутенко В'ячеслав, Дипломатична академія України. Моє питання буде стосуватися тої сфери, яку ми затронули. Куди ж використовувати кошти, які будуть отримані за кордону або закумульовані якимось чином за рахунок внутрішніх ресурсів і так далі. Прозвучала відповідь така, що ми будемо якимось чином це контролювати. Дуже правильно все було сказано, я абсолютно підтримую, що контроль потрібен, але контроль – це вже другий крок. Перший крок – це конкретні сфери, які, в які повинні бути інвестовані ці кошти. І на що я хотів би тут зосередити свою увагу, і відповідно це буде теза для обговорення експертами, кошти повинні в тому числі бути направлені на реструктуризацію реального сектору економіки. Якщо ми їх направимо на, відно... на погашення боргів, на відновлення тільки соціальної сфери, це все потрібно, питань немає. Але від цього економіка не запрацює, потрібно інвестувати у реальний сектор економіки. Далі, ще одна теза, невеличкий екскурс в історію. Після дев'яносто першого року нашою країною, відповідно, як і всіма країнами пострадянського простору, був взятий курс на прискорене, прискорену побудову ринкової економіки, який супроводжувався широкомасштабним процесом приватизації. Приватизували, приватизували і доприватизували до того, що сьогодні частка державної власності у структурі економіки України складає приблизно три-чотири відсотки. В той час, як наші західні партнери, наші західні партнери, на яких ми орієнтувалися в процесі цієї приватизації, на сьогодні мають ну, орієнтовно від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків державної власності.
двадцять два двадцять шість.
Ці державній власності належать стратегічні сфери, в першу чергу, сфери деякі бюджетоутворюючі і так далі. Тобто, яка моя теза? Та, що нам потрібно відновлювати частково, я не кажу про повне, але частково відновлювати державний сектор економіки, який, відповідно, дасть можливість державі якимось чином впливати на економіку, її контролювати і створювати, можливо, якусь конкуренцію.
До кого запитання?
Це до експертів. Хто
Можна,
До експертів.
захоче, будь ласка.
я, я, я з галузі до держсектору був дотичний. Приватна моя думка. Тобто, перше, ми повинні взагалі знищити державне підприємство як організаційно-правову форму, як клас. Тобто всі підприємства, мінімальна кількість, там монетний двір, ті, що зорієнтовані і будуть завжди на державне замовлення, це казенні підприємства, всі інші акціонерні товариства. Тобто інша форма, інша форма звітності, наглядова рада, ревізійна комісія, інша форма відносин з центральним органом виконавчої влади, який керує. Раз, два. У нас двадцять два — двадцять три відсотки державної власності, а не, не три-чотири. І три, ми терміново, Можемо на щось забитися, просто це ж скажуть, що треба ліцензію отримувати. І, і третє, нам на терміновому порядку потрібно в наших стратегічних підприємствах, авіаційних, ракетобудівних, продавати під конкретні інвестобов'язки, можливо, за один долар, для включення в кооперацію. Боїнг робиться в ста шістдесяти країнах світу. От продавати п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків підприємств для того, щоб запустити керовану дискусію всередині менеджменту. Щоб конкретний Джон сидів і говорив нашому червоному директору, каже, моя твоя не понімать, де звіт? Квартал, де, де собівартість, де прибутки, що це за тендери, що, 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 що за історія як така.
Правильний проектний менеджмент і відповідальність.
Тому, стру... Тому в, в цьому відношенні, якщо там останнє, а з точки зору реального сектору, безумовно, але повинні бути фокуси. От якщо ми знову почнемо сіяти всім, як ви казали, що намазувати тим, тим вистачить, цим не вистачить, конкретні фокуси, галузі драйвери, які витягують, і на них фокус перші п'ять років, і де, де, ми, де ми сіємо через освіту, через підприємницькі, підприємницькі кваліфікації, через бізнес-кваліфікації, де ми сіємо те, що вистрілить через три-п'ять років.
Пане Вікторе, тут знову все-таки питання, які ці галузі стратегічні?
З, з точки зору, перше, це обробна галузь. Тобто ми повинні не експортувати яйце в Китай, а звідтіля вести амінокислоти, які видобувають з цього яйця.
Обробна — це шістдесят відсотків промисловості, це щось дуже широко.
Дивіться, я, я маю на увазі обробна і переробна. Тобто, коли ми говоримо, називаєте Криворіжсталь переробною галуззю, що вона переробила акатиш на чушку, і ми її по кведам заносимо в обробну, ці шістдесят відсотків.
Чому вони і прокат можуть робити далі що?
Добре.
Але автомобільного листа вони не роблять.
Тобто, то, то, тобто, я, з, цим, з цим дискусії, з цим дискусії немає.
Угу. Друзі, зараз у нас запитання. Але почекайте.
Тобто ми виступаємо за ведення фонду модернізації, обкласти сировинний експорт для того, щоб вони робили в Україні сировинний лист. Але потім скажуть, що це нерівні умови, що яким чином ви загальне багатство берете і обкладаєте.
Дивіться, зараз, зараз. Питання, давайте питання.
Ні, я просто, я просто хочу відповісти колезі, тому що ну, ми будемо на цьому питанні стояти. От він хоче почути, які галузі. Я вам ще раз скажу.
Я хочу почути і записати.
Галузевий, галузевий підхід абсолютно неможливий. Тобто, якщо ви будете для себе визначати, я вам хочу сказати, тобто тут вже була розмова про технологічні уклади, найкраще інвестувати в шостий технологічний уклад. Чи всі знають, що так?
Так.
Ні, в шостий. Ну і га...
Поясніть, будь
Да,
Це через, це, це через
ласка, людям, поясніть
ну,
п'ять років.
бабці, яка зараз дивиться програму, що означає, що як покращити
Так. Давайте, поясніть бабці, що таке шостий технологічний уклад?
ну, це, розумієте, просто...
її спроможність в супермаркеті більше купити.
Образно кажучи, це біохімія, да, це нові там фізичні технології і так далі. Ми знаємо точно, які вони будуть. Чи маємо ми їх сьогодні в Україні в системі Академії наук? Скоріше за все, ні. Хоча ми тут всі не маємо насправді точної гадки, саме які технології, на яких поїде світ з двадцять п'ятого по п'ятдесятий рік.
Алла говорила про важливість освіти.
Але мова йде про те, що ми... От, от тому мені подобається от та ідея про модель технологічної інтеграції, саме включення. От, от це у вас добра ідея. Це, це включення. Наприклад, якщо ми робимо локомотиви з Сіменсом, окей, тобто нехай ми будемо виробляти там якусь частину для цього Сіменса, і паралельно з цього Сіменса будуть йти якісь технології, наприклад,
Останній, останній
Колеги, в нас ще є
роботизації і так далі.
раз, оста,
питання. В нас ще є питання.
Оце розмова.
В цьому раунді пріоритет все-таки...
останній раз просто я одразу чотирьом відповім на, на, на одну хвилиночку, і потім я мовчу, чесне слово, до кінця, до кінця передачі.
Я потім відповім.
І про гранти, і про все. У дві тисячі дев'ятому, зловили на слові?
У дві тисячі дев'ятому році ми зупиняли одну стратегію, один видатний патріот-міністр її заслав. Ну, ви колись бачили там три роки назад ці документи. Була розроблена за гранти, не, не, не
Називайте прізвища героїв.
Прізвище називайте.
контрольовані, дуже коротко, не, не можу.
Героїв має... Віктор, хто цей герой?
Віктор теж вчинить неетично, якщо скаже, бо це людина патріотична, але вона не в тій системі виховувалась. Вона не розуміє
Тобто вона не, роз... не розуміла просто це.
У нас був міністр, який не розуміється на
світобудови.
І почекайте, а чому у нас патріотичний, але поганий менеджер?
тому, що він робить.
Чому, я не розумію, чому ми повинні захищати?
Це, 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 велика, це велика проблема. Суть не в тому, суть, суть не в тому.
А, це от,
У дві тисячі дев'ятому році заслали стратегію, які сказали, в світі двадцять шість глобальних проблем на уряд. Пандемія, тероризм, Україна може вирішити дві. Чиста вода і продовольство. Нам залишали чотири галузі, які були конкретно прописані. Транзит, туризм, ресурсовидобуток і аграрний сектор. Причому аграрний сектор без тваринництва, без садівництва, бо в ньому і так перегріта конкуренція.
Ну, це план провалу економіки України був.
Тільки видобуток. З тринадцятого року взагалі, от,
ні, це план руху до провалля.
Руху до провалля, власне.
а, ось конкретно то про гранти, про структуру економіки я закінчив.
Угу. Вікторе, треба бути обережним з грантами, на що їх дають, щоб виявилося, що ми не...
Та громадськість повинна контролювати.
навпаки, замість інновацій, ми не рухалися до гіршого провалля. Це дуже важливе застереження.
Сировинного майбутнього.
Прошу ваше запитання.
Добрий день, Світлана Машаровська, політолог. У мене питання до пана Блінова, питання до пана а, Кривенка. А, перше питання соціально-економічне. А, є така думка, що сценарій а, Кремля на осінь, один з них, він базується на нашому цьому економічному провалі, і саме на ньому буде гарантуватися подальша пропаганда, розбрат, і, тобто, можливість вторгнення України у бунт, у майдан черговий, ну, взагалі, ну, скажімо так, от, от такі якісь вже е, е, пропаганда, пропаганда, яка має своїм підґрунтям саме економічну складову, погіршення життя людей, і, тобто, що фактично будуть вже люди на голодні бунти.
Прописується сценарій.
Е, як ви оцінюєте можливість такого сценарію і взагалі ваша думка з цього приводу?
І друге питання.
Дякую. І друге питання до пана Кривенка стосовно оборонної галузі, в якому вона сьогодні знаходиться стані, скільки років або там взагалі який термін часу треба, щоб її відновити і поставити на якісь інноваційні рейки для того, аби ми могли і нашу безпеку забезпечувати, і е, отримувати з того експорт, і конкурувати, і взагалі е, якимось чином підсилювати от саме цей потенціал країни. Дякую.
Дякую, пані Світлано.
Ну, я не знаю, чи є це сценарій Кремля чи ні, але насправді для мене абсолютно очевидно. Мене досить часто питають, чи буде наступний Майдан. Я кажу, що якщо він буде, то він буде точно соціально-економічний. Тобто люди будуть вимагати роботи, люди будуть вимагати хліба. Тобто абсолютно зрозуміло, що в нинішній ситуації і ситуацію того року по динаміці В В П і по робочих місцях ми в цьому напрямку досить твердо і посилено рухаємося. Тому програма збільшення робочих місць абсолютно є нормальною. До речі, це є ваше друге питання, от на яке мій колега буде відповідати. Це якраз оборонка і це питання саме В П К як потенційного локомотиву, принаймні частини економіки.
Точно це на цілу передачу питання, тому спробую дуже коротко. Дуже велику роль грає структура армії і озброєнь як таких. Тобто, коротко, поляки в дев'ятнадцятому році це суперармія, і Пілсудський наваляв всім, кому хотів, і повстала Польща на, на, на руїнах імперії. В тридцять дев'ятому році два тижні їх не стало, бо танки вже не вирішували, тоді, коли у них коні залишились. Так і на сьогодні. Сьогодні танки не вирішують. Високоточна зброя і засоби високоточного цілеполягання. В них Україна на шістдесят-вісімдесят відсотків самостійна, але тут так само треба йти в загальну інтеграцію, цим завантажуватися. Стрілецькими, бронетанковими речами, безумовно, треба завантажувати, але знов-таки, ну, це двісті тисяч населення. З коопераційними ланками ми там півмільйона не зберемо. Тобто все одно це не рятує економіку від того, що нам потрібно, зрозуміло, що не, не, не дуже приємний приклад Калуга, але десять мільярдів доларів. Завдяки створенню шести індустріальних парків, на сьогодні їх одинадцять, Калуга з мільйоном населення залучила в конкретні виробництва. Податки, інфраструктура. І ось, а Україна за весь час незалежності, окрім продажу приватизації і приходу в банки інвестицій, не залучила тільки в створення реальних виробництв. Ну, правильна індустріальна інвестиційна політика з конкретними фокусами.
Ілля, ви хотіли дати?
Я тільки одну фразу просто скажу. А відносно того, чи він створює такі умови, вибачте, люди всі будуть розуміти, що йде війна. І, в принципі, в такому випадку під час війни зовсім інше мислення. Чи можу я і маю право висловлювати претензії до уряду у випадку, коли йде війна? Ви розумієте? Тому, можливо, в цьому Путін і програє. Чому? Тому що навіть погане життя в умовах війни люди будуть готові пережити. Тому це просто думка, що він програє в цьому контексті.
Алла. Алла, ви як журналіст, який багато пише, і ваше видання, ви підтверджуєте, підтримуєте позицію?
Ну, згодна, в принципі, з паном Андрієм, абсолютно, ну, цілком. Не маю навіть чого доповнити.
Остапе, у вас ще було запитання до наших експертів.
Ну, у мене таке абсолютно приземлене практичне запитання, не стосується політики. Ну, наприклад, закрився російський ринок для мене, як і для експортера. Всі кажуть, треба шукати нові ринки. Я знайшов новий ринок, я полетів в Шанхай, знайшов там клієнта. Я конкурую, наприклад, з румунським виробником. З клієнтом я домовився про ціни, клієнт каже, добре, давай, продавай мені товар. Я кажу, добре, плати мені гроші. Він каже, ні, я тебе боюся, я тебе не знаю, ти далеко, ти в Україні, я в Шанхаї, в тебе війна. Давай оформимо банківську гарантію. Е, такий інструмент в Україні дуже складно реалізується. Да? Акредитив, банківська гарантія, навіть крупні, я не говорю про середній бізнес, крупним фірмам дуже важко цей інструмент реалізувати. Е, відправити мені продукцію я можу тільки через Одеський порт. Супер, мега корумпований е, об'єкт в Україні, стратегічний об'єкт. Румунія, наприклад, Має порт Константа, який дуже динамічно розвивається в Румунії. З Румунією і Китаєм оформити банківську гарантію кредитив дуже просто. Як е, працювати в таких умовах для середнього малого бізнесу, для експортера, який знайшов ринок, є ринки, де є гроші, Китай, е, Близький Схід, Емірати і так далі. Як можна вести бізнес? Дякую.
Хоча середній бізнес і малий – це основа середнього класу. Це найбільше забезпечення робочими місцями.
З дев'яносто четвертого року.
Прошу.
З дев'яносто четвертого року Україна не може створити експортне кредитне агентство. Тобто ми не можемо кредитувати наших споживачів, ми не можемо надавати гарантії і страхувати наш експорт. Було вже близько п'яти проєктів, і невидима рука кого-то постійно, постійно це...
У мене питання до вас. Як до радника міністра фінансів, ви цю ідею пропонували?
Міністерство фінансів не відповідає за економічний розвиток напряму, раз, а два, я займаюся конкретно індустріальними парками, і це, це мій фокус як точки зростання.
Ну, ну добре, від Шеремету.
Два, на сьогодні ніщо не заважає. Можливо, на цьому сконцентруватися якийсь вихлоп нашої програми практичний, щоб сфокусуватися на дешевих грошах, гарантіях і страхуванні експорту і кредитуванні споживачів в гривні. Тобто конкретні речі, які є в Німеччині, які є в Сполучених Штатах, які не потрібно нічого видумати. Якщо про точки зростання у нас йде фантастичний супротив, бо всі зрозуміють, що Україна повстане на інвестиційній карті світу і будуть думати вже не в Угорщину їхати, в якій куча парків, чи в, чи в Словаччину, чи в Польщу, а їхати в Україну. Це хай буде другим етапом. Давайте першим от сфокусуємо от наші громадські зусилля навколо простих речей. Дешевизна ресурсу, те, що просто сказали, страху, страхування, гарантії і кредитування споживачів в гривні, щоб вони у нас замовляли цю історію.
Гарантії, умови і ресурси.
Я, я просто я, якраз дякую вам за питання, тому що це та річ, яку я всю програму намагаюся всім тут довести і так далі. Тобто це тільки умови. Чесно кажучи, мені як державі, да, як там, там, не знаю, міністру якомусь віртуальному, мені абсолютно байдуже, чесно кажучи, що ви там продаєте, якщо тільки те на товари там подвійного призначення або які впливають на безпеку держави, якою я зараз там керую чи відповідаю якусь посаду. Мова йде про те, що е, торгуйте. Мені головне це, це зробити так, щоб, не знаю, Київенерго чи хтось інший вам міг довести технологічну інфраструктуру до вашої ділянки, щоб вам місцевий бюрократ м, там не робив щось з дозволами, щоб в нас працювала ЕКА, тобто експортно-кредитна агенція. Все, а далі ви, ви продавайте. Оце якраз та мова, яка йде про галузі. Мені абсолютно байдуже, ви продаєте зараз там метал, прокат і так далі. Це ми тут можемо філософствувати про те, що класно би інвестувати в біохімію чи кудись інше.
Угу.
Коротке питання.
Короткий, ми переходимо до останнього раунду.
Чому пан Жокхі не, не зупинився на рисовому, на рисовій Південній Кореї, а сказав: ребята, тут буде завод резинотехнічних виробів, тут буде металургійний завод, і ми з вами будемо робити автомобілі. От чому він не сказав, що хлопці, робіть, що хочете. А він почав сфокусовано готувати людей, відкривати факультети, університети, інститути, фінансувати конкретні проекти.
Це питання освіти. Як вони вийшли із
Зачекайте, це питання освіченості лідера,
лідера?
Це
який сказав, оце,
Правильно.
питання освічення, освіченості лідера і зрозуміння, як вийти на той самий новий технологічний уклад, на який потрібно йти.
оце мій фокус. Зачекайте, ну він же не підняв лапки і не сказав, товариші бізнесмени, у вас нема корупції,
А при...
Ні.
Рисом торгуйте. А коли-небудь за тисячу років ви дійдете до, до автомобілів.
Слухайте,
Він взяв і почав...
знову таки, ви полемізуєте з тими ж людьми, які кажуть про те, що потрібно...
Я з вами, з вами полемізую.
Я не, не я сказав про те, що потрібно залишити чотири галузі, про які ви сьогодні говорили.
Ні, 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 ви кажете, що не треба більше втручатися, що держава повинна от просто зробили умови, і що ви торгуєте, нам однаково. А я кажу, а мені потрібно високододані галузі підтримувати, а ті галузі, ми для них створимо всі умови. Я повністю підтримую, щоб підняти антимонопольні стелі.
Послухайте, ви, ви коли будете підтримувати оце саме заміну риса там на якісь інші речі, ви повинні в першу чергу не заважати цій людині працювати з Шанхаєм.
сто відсотків.
А інша справа, що ви через те, що ви будете підтримувати завод якогось великого впливового бізнесмена, а завтра там він зміниться, але ви будете заважати цій людині експортувати в Шанхай.
Тобто
От в цьому є проблема.
машинами рису? Як я, як я буду... Тобто ми, ми, ми не чіпаємо поточну економіку, ми створюємо нові можливості.
Ілля, коротко і переходимо.
Дивіться, умови, умови також для розвитку е, конкретно технологічних парків. Дійсно, так держава створює умови. Заходь хто завгодно з інвестиціями, створює рівні умови. Тепер відносно яких галузі треба інвестувати, якщо коротко. Ті, в яких найбільша додана вартість. Тому що кілограм металу, коли ти видобув, вона стоїть одну вартість, коли це відповідна
В ідеалі так.
Підписуюсь повністю.
катанка, це друга, коли він в автомобілі, це третя, коли він в літаку, це четверта, і коли він, вибачте, уже в ракеті, то різниця між тим металом, який був на початку, і металом, який на кінці, різниця складає тисячі, тисячі і десятки тисяч вартість.
Ну, проблема в тому, що ракетні технології мають вісім держав в світі.
Я просто... А, я просто до чого, я просто до чого я говорю?
Так ви економічний патріот, виходить.
Там, де найбільша додана вартість, Україна буде багатіти, тому що там буде найбільша додана вартість.
Дуже дякую, колеги. І зараз ми переходимо до нашого останнього раунду, який називається «Контрольний постріл». Колеги, в останньому раунді «Контрольний постріл», власне, ми просимо наших гостей сьогодні підбити підсумки нашої дискусії з конкретними рекомендаціями, як українській економіці вийти із цього провалля і стати на шлях інновацій. Почнемо із Алли Дубровик, редактора відділу економіки щоденної газети «День».
Е, ну, я не хочу повторюватися, якби думки не буду повторювати, от тільки окреслити запитання, відповідь на яке ми, на жаль, сьогодні не зачепили, але я бачу в тому, в відповіді на це запитання потенціал для зростання нашої економіки – це як вивести економіку з тіні. На, ну, потенціал номінального зростання В В П є ще в тому, щоб вивести е, з тіні реальний сектор, сектор економіки. І дуже шкода, що ми не поговорили сьогодні про податкову реформу. Я дуже сподівалася, що ми поговоримо.
Окреме інтерв'ю.
Можливо, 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 Аня, ви, да, ми обов'язково <laughs> інтерв'ю в газеті «День» читайте. А Аня, буду, ну, чекати ще таку передачу, тому що це дуже важлива тема. Різні оцінки, до сімдесяти відсотків навіть оцінки тіньового сектору економіки, її треба виводити. На... І, і люди точно, особливо великий капітал, сто відсотків готові виходити. Вони вже готові заплатити там і, і амністію, як це називається, але щоб їх уже ці старі гріхи не, не чіпали, а малий і середній точно готові працювати по-чесному.
Дуже дякую, Алла. Вікторе.
А, дві тези, напевно. Перше, необхідно інвестувати в людський капітал в освіту.
Це сама ключова теза, яка дозволить робити е, високотехнологічні товари, які забезпечать Україні е, потенціал для виходу з економічної і фактично політичної кризи.
Дякую. Ілля, ваші рецепти для української економіки, для уряду.
Ну, рецепт, звичайно, я повторюся ще раз, гарантії, умови, ресурси. Коли це три виконуються, в принципі, далі вже можна говорити про щось. Відносно, чому у нас дискусія не вийшла про податкові ями, про податкову реформу, я дуже радий, що тут зібралися люди, які розуміють, що економіка первинна. Чому? Тому що дуже часто в контексті податкової реформи, податкової системи говорять про те, як забрати у бізнеса те, що він заробив, і наповнити його в бюджет. Я хочу сказати, якщо ви хочете почати податкову реформу, то треба почати з того, що ви повинні скоротити бюджетні витрати. От дійсно, з того, що ми трошки піднімали питання, давайте трошки візьмемо і переглянемо, чим хто займається і так далі. І тоді ми побачимо, а на що ми з економіки забираємо таку велику частку? А чи не варто його залишити тим, хто знає, куди вкладати для того, щоб ця економіка розвивалася? І поки цей, ну, частка, яка перерозподіляється через бюджет В В П, значна, у нас точка, от кореляція з цим однозначно є. Як тільки ми багато забираємо, економіка падає. Як тільки ми забираємо менше, економіка починає дихати. І тут же ми думаємо про те, як це і те, що воно почало заробляти більше, забрати ще більше. І це знову ж таки призводить до падіння. От е, дуже правильно, що треба, можливо, е, як пропонувало у нас е, при одній зустрічі Каха Бендукідзе, починати з того, що обмежити це. Не дозволяти чиновникам забирати більше.
Дякую, Вікторе.
Так, дякую. Ну, правильно, щоб корова менше їла і більше давала молока, менше годувати і більше доїти. Простий консенсус, на якому ми повинні зійтися і до чого повинна дорости рівень свідомості суспільства, яке замовляє державну політику, і, безумовно, урядовців. Малий середній бізнес. От, повна свобода. Ми повинні підняти антимонопольну монопольну стелю, бо у нас вже, я на цьому наголошую, олігархи дійшли до ларьків, кіосками вже входять фінансово-промислові групи, аптечні мережі входять, мережі магазинів роздрібних входять, і людей з бізнесменів роблять наймитами. Тобто, бо все вертикалізується і, і вичавлюється. Боротьба з корупцією, окремий напрямок. Друге – це партнерство з галузями існуючими і галузями перспективними, де держава каже, що тут у мене додана вартість є, тут у мене є базова інфраструктура, є освічені люди, ми тут розвиваємося, хлопці, які вам потрібні умови, які ви мені заплатите податки, скільки ви створите робочих місць, яке зростання експорту і яке імпортозаміщення ви забезпечите. Підписали угоду, давайте закон про це приймемо, про відповідальність за ці угоди з конкретними підприємствами, бо так працює весь світ. Найстрашніше, що у нас частина людей в дев'яностих роках увірувала, що весь світ повністю невидима рука ринка ним керує. У нас війна почалася через те, що ми відмовилися йти в один торговий союз з його митними обмеженнями, з його нетарифними обмеженнями, і хочемо йти в інший торговий союз.
Угу.
А нам розповідають, а тут все само собою буде. От тому поєднання цих двох речей – це є запорука успіху. Дякую.
Пане Андрію, ваші заключні слова.
Ну, на мій погляд, державі абсолютно чітко потрібно визнати, визначитись з відносно невеличкою частиною державного замовлення. Більше сорока відсотків валового продукту у нас розподіляється через бюджет, що це надвисокий показник для багатьох країн, що розвиваються. Абсолютно зрозуміло, що в більшості інших галузей основна роль держави повинна полягати в максимальному спрощенні і доступу, і надання доступу до інфраструктури. Тобто, фактично, державі потрібно бути простіше, і тоді бізнесмени, і люди будуть до неї тягнутися. І окрім інвестицій, буде зростати довіра власних громадян. Тому що одна з головних проблем сьогодні України – ми не віримо власній державі, бо вона дуже багато в нас краде.
Дуже дякую, шановні наші гості. Фактично, невтішні прогнози Міжнародного валютного фонду, інших організацій щодо падіння В В П, ситуація на Сході, яка є в нашій країні, можлива зупинка торгівельних зв'язків із Росією, сценарій, який придумується для того, щоб втягнути країну в соціальні бунти через соціально-економічні провали. Вони мають штовхнути наш уряд, штовхнути нашого президента, а також парламент для того, щоб якомога швидше зібратися і створити цю картинку, візію, куди країні потрібно рухатись в економічному плані. А найголовніше – це почати рішуче діяти, виводити економіку із тіні, як пропонують, боротися із корупцією, залучати громадські організації для того, щоб контролювати цільове використання коштів. Саме це один із перших таких пріоритетних напрямків, який допоможе нашій економіці починати виходити з провалля. Дякую всім гостям за сьогоднішній ефір. Нагадую, що завтра на телеканалі ЗІК о дев'ятнадцятій сорок п'ять буде повтор програми.